З дві тисячі другого року кожного третього листопада відзначається Всесвітній день філософії. Чому кожна людина філософствує? Тому що вона людина, істота мисляча, здатна міркувати, оцінювати і обирати. А філософствування – це універсальний і необхідний спосіб її існування. Потреба в безпосередньому філософствуванні виникає не постійно, а лише тоді, коли від готових рецептів необхідно переходити до створення нового бачення світу і до нових висхідних принципів діяльності. Основна ціль філософії – вивести людину зі сфери буденного, із повсякденності, захопити її вищими ідеалами і вказати шлях до досконалих цінностей. Для суспільства філософія підсумовує основні духовні результати епохи, формує нову історичну перспективу, ідеально конструюючи важливі варіанти майбутнього, і є теоретичною базою для стратегії розвитку кожної держави. третього грудня дві тисячі двадцять третього року увесь світ буде відзначати День пам'яті Григорія Савича Сковороди. Минув уже триста один рік з дня його народження, і ми можемо стверджувати, що Григорій Сковорода шлях філософа пройшов дуже гідно, дуже чесно, як справжній автор філософії. На жаль, людство не завжди здатне оцінити тих, хто поруч, не був гідно оцінений свого часу і Григорій Сковорода. При житті його не дуже розуміли, тому що він випередив свій час на сотні років, і йому вдалося подолати буденне буття. Григорій Сковорода і вчитель, і поет, і музикант, і письменник, і автор філософських трактатів, і афорист. Він актуалізував українську класичну філософію, можна навіть сказати, створив її. Кожен із нас до Григорія Сковороди приходить по-різному. Вже понад двісті років про нього написано сотні історико-філософських, богословських, літературознавчих, е, лінгвістичних, педагогічних, музикознавчих та інших розвідок, а його твори видано не лише мовою оригіналу, але й у численних перекладах. Сама постать Григорія Сковороди стала знаковою в розвиткові української сучасної культури. Він називав себе іноді Григорій Варсава Сковорода, де слово «Варсава» можна потрактувати як людина миру, а для Сковороди це спокій, тиша, свято. У листі до отця Кирила Федора Ляшевецького тисяча сімсот шістдесят першого року Сковорода пише: «Я все залишаю і залишив, щоб протягом всього свого життя досягти тільки одного – зрозуміти, що таке смерть Христа і що означає Його воскресіння.
Бо ніхто не може воскреснути із Христом, якщо не помре з ним. І у своїх творах Григорій Сковорода сам же відповідає на поставлене самому ж собі питання. Він пише про два народження людини, про фізичне і духовне, таке, котре подане у Біблії. Саме через пізнання та усвідомлення своєї духовної природи, через пізнання самої себе людина народжується вдруге, народжується внутрішня людина. Ця ідентичність людини, для якої є ключовим загальнолюдські цінності, саме їх людина усвідомлює при другому народженні. Адже у процесі перетворення із зовнішньої людини у внутрішню вона проходить складний шлях морального вдосконалення. А цінність людини визначається такими якостями, як розум, знання, працьовитість, віра, милосердя, справедливість, і проявляється цінність людини у її вчинках та справах. Тільки здатність до самопізнання, яке у Сковороди подана як інтелектуальна праця, та сродна праця роблять людину людиною. Тобто за Сковородою самоідентичність можлива завдяки внутрішньому преображенню, це друге народження людини, самореалізації, це її сродна праця, і самовдосконаленню. Уся філософія Григорія Сковороди має, по суті, одну єдину головну ціль – навчити людину усвідомити в собі людину і бути нею. Сьогодні наше завдання – продовжувати та примножувати ідеї Григорія Сковороди, втілювати у життя його вчення про вічні ідеали людського буття, які з ходом історії стають іще актуальнішими, аніж були у його часи. Колектив університету продовжить спрямовувати вчення Григорія Сковороди в життя і діяльність закладу, поширюючи його світогляд, національний патріотизм серед викладачів та здобувачів освіти і залучаючи до нашої тематики краєзнавців, усіх сковородинознавців як з України, так і з-поза її меж. Адже кожна епоха створює не лише вічні цінності, але й тлінні. І для сучасної України, для сучасних українців відрізняти цінне, вічне від тлінного надзвичайно важливо. А сьогоднішню лекцію ми читаємо у світлиці Григорія Сковороди, яка розміщена в університеті Григорія Сковороди в Переяславі, яку ми будемо презентувати дуже скоро, слідкуйте за анонсами, і покажемо дуже цікаві досягнення наших митців і сковородинознавців за останній рік, який ми прожили з Григорієм Сковородою.